Доброго ранку, малята! Сьогодні ми поговоримо про рибок. Є рибки срібні й золоті, є рибки мудрі і прості. Живуть вони в річках і в морі, і все беруться до розмов, але ніколи не говорять, немов своїх не знають мов. Набравши в ротики води, вони мовчать, мовчать завжди. В воді не можна говорити, тож рибки мовчки мусять жити. А давайте сьогодні зробимо аплікацію рибки у акваріумі. А спочатку розімнемо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику.
Рибки плавали, пірнали у теплесенькій воді, то хвости порозправляли, то сховалися на дні. Для роботи нам знадобиться вже приготовлений ескіз акваріума, вирізано водорості, камінчики, рибки з геометричних фігур, клей, пензлик, підставка під пензлик, маркер та серветочка. Спочатку ми викладемо, як буде у нас виглядати акваріум. Першими ми викладаємо рибок. Рибки у нас із трикутників жовтого та червоного кольорів. Потім ми викладаємо водорості. Вони у нас зеленого кольору. Ну і наостанок ми викладаємо камінчики жовтого кольору. І у нас виходить ось такий гарний акваріум. Починаємо аплікацію. Беремо пензлик, наносимо клей та приклеїмо першу рибку у акваріумі. Це трикутник жовтого кольору. Це у нас тулуб рибки. Потім ми приклеїли маленький трикутник червоного кольору, хвостик. Беремо іншу рибку і робимо все те ж саме, що ми вже вміємо. Серветочкою притискаємо, забираємо залишки клею. Тулуб приклеїли, а тепер малесенький хвостик. Всі фігурки, які у нас задіяні у аплікації, заздалегідь вирізають батьки.
Водорослі у нас тонесенькі, зеленого кольору. Батьки допомагають. Нанесли клей і по черзі приклеюємо водорості і примакуємо серветочкою. Рибки будуть вдячні за затишок у акваріумі. Приклеїли всі водорості і залишилося тільки приклеїти камінчики жовтого кольору. Беремо пензлик, набираємо клей, наносимо на некольорову сторону і приклеюємо, а зверху притискаємо серветочкою, щоб забрати залишки клею. І у нас виходить дуже гарний акваріум. І зараз приклеїмо останній камінчик, візьмемо маркер і намалюємо рибкам оченятки. Молодці, малята! Гарно вийшло! До нових зустрічей!